Якось я почула історію про луганчанина, заможнього чоловіка, який не дозволяв собі і своїй дружині змивати в туалеті, бо вода дорога. Тобто можна взяти було кошик і змити. І ви уявляєте, я думаю, що хто був на сході України, уявляє, яка це спека влітку, як це смердить все це. І я спокійно ставлюсь до жадібних людей, ну от якщо не змивати в туалеті чи не митися, то таке, я вам хочу сказати. І про себе така історія. В мене був роман два роки, і він думав зі мною жити, і коли він подумав зі мною жити, він мені сказав, що я довго миюся. Тобто я милась в своїй квартирі, сплачувала сама рахунки, ну, він нічого мені не давав, я нічого би не брала. І при тому він казав, ти задовго миєшся, бо він думав, що от як ділити рахунки, то він швидко миється, а я от ні. <laughs> Ну, я з ним і не збиралася жити, тому я не дуже переймалась на той час. Давайте про це поговоримо, приходьте у велике відео. Тема цікава. Я думаю, що я от до цієї травми ставлюся, ну, я розумію, що це травма, я це вивчала, але ставлюся я так, з жартома. І, ну, десь є межа для мене. Тобто не змивати і не митися – оце межа. Що межа для вас? Давайте обговоримо у великому відео. Приходьте.